Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з природи. А скажіть мені, яка зараз пора року на вулиці у нас на дворі? Зима. І сьогодні ми поговоримо про зимові явища природи. Стало біло навкруги, у снігу ліси, луги, і набігли холоди, річки сковані в льоди. В дружбі з дітьми усіма здогадались, це зима. Зараз я вам прочитаю оповіданечко Олени Пчілки, яке називається «Сніжок». Сніг. Сніжок, сніжок, падає, літає, як пушок. Ось на руку, на рукав спускаються легесенькі кучеряві сніжиночки. А звідки вони летять? Ой, здалека та звисока, з-під неба самого, з хмари зимової сивої. А де ж вони там взялися? Туди вони з землі прилинули. Еге, були вони колись на землі, були крапельками водичці у річці, в землі й на землі. Сонечко пригріло, вода почала парувати, а та пара полинула високо-високо і стала хмаркою. Ось подивіться, які в нас картинки, да? Хмарки які. Хмаркою. Коли ж на хмарку дує парувати, а та пара полинула високо і стала хмаркою. Коли на хмарку не дуже холодний вітер віє, то сіє вона крапельки дощові. А коли нажене на хмарку холодне повітря, таке, що заморожує, тоді кожна крапелька замерзає і робиться сніжинкою. Ось такою, бачите, от такими сніжинками. Як зимова година ясна, тиха, сніжинки бувають кучеряві, як зірочки, а як вітряно, туманно, сніжинки стають такі мляві, розволожені, злипаються вкупи, а як повітря потеплішає, тоді сніжинки зовсім рідшають, стають крапельками. І тоді вже це не сніг, а дощ. Отже, значить, сніжинки стануть знов водою, як було колись. Ось давайте подивимося на наші картинки. Ось ця хмарка зі снігом. Взимку йде сніг. Ця хмарка, подивіться уважно. Тут є сніжинки і є дощик. Отака в нас вчора була погода. І дощик крапав, і сніжок летів. Ось подивіться, тут така ж сама хмарка. А ще буває град іде з хмарки, крупа взимку. А сьогодні такі, подивіться, хмари чорні-чорні вранці були.
А ще взимку буває сонечко. Воно світить. А як ви думаєте, взимку сонечко тепле чи холодне? Як ви думаєте? Холодне. А ось вам віршик про сніг. Як борошно він білий-білий, здається, світ укриє цілий. Все падає, все нароста, на села сиплеться й міста, на гори, на ліси, на ниви. Пухнастий, легкий, блискотливий, лягає майже нам до ніг. Як звати килим? Так це ж сніг. Ось давайте подивимося ще ось. Дивіться, яка в нас гарна, гарна зима. Все біле, тільки зайчик, да? Ось, дивіться, пташки, а ось виглядає сама зима. Холодно, одні сплять, інші звірята бігають по лісу. Перший місяць — грудень, ворота зими. Рослини в стані спокою, прилітають зимуючі птахи, омелюхи, снігурі. Ось подивіться, яка буває погода в грудні. Йде сніг, світить, може світити сонечко. Бувають ось такі хмарки, ось подивіться, які чорні зі снігом. А буває сонечко, морозно на вулиці, сонце світить, да не гріє взимку. Ось бачите, які погодні у нас умови. Це в грудні. Січень. Глибока зима. Достигання шишок на сосні та ялині. Активне зимове життя у білок. А яка погода в січні? Морозна, сніжна, сонячна. Бачите, сніг, ось іде сніжинки. І сонце зі сніжинками. Бувають і тільки буде, буває без сонечка сніжинки, сніг іде, а бувають і з сонечком. Лютий, третій місяць зими. Бокогрій, злом зими, останній місяць зими. Рослинки вкриті снігом, готуються до весни. Зимові турботи лосів, оленів, козуль. Ось давайте подивимося, яка у нас погода тут. О, мінусова температура, мороз, йдуть сніга. І тут сніг з сонцем, тут хмарно, а тут одне сонечко може світити взимку. Ось така у нас погода. І ось на цю подивіться картинку, що може бути взимку. Сніг, град, Іней. Ось, бачите? Коли дерева, все стоїть біле-біле. Іней. Коли з вечора туман, а вранці мороз. І тумани, крапельки тумана застигають, і всі дерева, паркани, все-все стоїть в такому білому-білому вбранні. Це іній. А зараз ми з вами пограємо в гру «Природні явища» називається. Коли добре, а коли погано буває. Ось давайте подивимося на малюнки. Яка пора року намальована? Зима. Як ви думаєте, тут гарно діти граються? Гарно. Це добре? Добре. Яке явище? Йде сніг. А подивіться на цю картинку. Дуже багато снігу насипало. Даже діти не можуть вийти, бачите, насипало снігу. Приїхали машини, прибирають. Це погано, тому що гуляти ніяк. Так. Ось дивимося ще на картинку. Це вже осінь, так? Як ви думаєте, тут іде що? Дуже сильний дощ. Так коли йде дуже сильний дощ, це дуже погано. Тому що не гуляти, бачите, он машини тонуть. Це погано. Так, давайте подивимося на цю картинку. Подивіться, який сильний вітер, да? Зносить усе. Як ви думаєте, це добре чи погано на цій картинці? Погано. І ми візьмемо ротик ось такий. Так. Подивимося на цю картинку. Подивіться, поля, достигає соняшник, світить сонце. І тоді дуже багатий урожай. Це добре, коли така погода? Добре. Ми ставимо ось такі смайлики.
Дивимося далі на картинку. Море, сонце, сильно-сильно, спекотно. А дитинка навіть без панамки. Як ви думаєте, це добре чи погано? От світить сонце. Можна сонячний удар отримати. Погано. Треба вдягати панамки і слідкувати, бо можна пектися. Дивимося далі. На цю картинку подивились. Йде дощик, город. Як ви думаєте, це дощик, коли такий гарний йде, рівний, прямий, спокійний, урожай добрий буде? Добрий. От ми такий смайлик поставимо. А тепер подивіться на цю картинку. Як ви думаєте, діти пливуть на човнику, да? По морю, вітер дме і діти плавають. Добре це? Добре. Ми ось такий смайлик поставимо. Ось така у нас гра. Коли буває сонце, дощ, вітер добре, а коли погано.